Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В одному із інтерв'ю генерал Залужний зазначив, що зробить усе, аби військовослужбовці під час війни та після ніколи ні в чому собі не відмовляли. Адже вони еліта, вони бороняться за нашу країну від навали орків. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний закликав командирів берегти особовий склад, ретельно планувати операції та негайно реагувати на зміни в обстановці, адже людське життя – найвищий пріоритет. Я звертаюся до командирів: бережіть особовий склад, ретельно плануйте операції та негайно реагуйте на зміни в обстановці. Людське життя – наш найвищий пріоритет. Цим ми кардинально відрізняємося від противника, який навіть не забирає тіла своїх загиблих і готовий ними встелити нашу землю, щоб прокласти дорогу для наступу, написав він. Залужний наголосив, що основою нашого спротиву є передусім мужність і майстерність українського солдата, який, попри значну чисельність, перевагу ворога, самовіддано стримує наступ. Ворог деморалізований і виснажений, його плани на бліцкриг, зміну влади і зовнішньополітичного курсу України зруйновані. Але для деяких політиків очевидно, що війна уже закінчилася і почалися вибори. У Верховній Раді пропонують встановити стипендії для військовослужбовців після демобілізації, які вони отримуватимуть протягом 2-3 років. При цьому пожиттєві пільги можуть скасувати. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на голову комітету Верховної Ради з питань соцполітики та захисту прав ветеранів Галину Третьякову, ту саму скандальну Третьякову. Існує велика проблема з пожиттєвими пільгами учасників бойових дій, які у свій час передбачали політики в чинному законодавстві без урахування спроможності державного бюджету. Низка цих пільг не працює, сказала вона. Третьякова зазначила, що навіть у мирні часи таку кількість пільг бюджет не може компенсувати. За її словами, система підтримки ветеранів з використанням коштів бюджету потребує трансформації та актуалізації згідно з потребами ветерана. Концепція пропонує існуючі в законодавстві пільги для учасників бойових дій перевести у 2-3-річну грошову стипендію доплату до основного доходу, сказала вона. Розмір підтримки має залежати від посади військових під час війни, строку служби, кількості виконаних бойових завдань. При цьому потрібно провести опитування серед військових, що вони в першу чергу потребують після демобілізації, яку підтримку та сервіс очікують. Третьякова підкреслила, що непрацюючі пільги треба замінити на те, що справді потрібно військовим після демобілізації. Йдеться про житло, державну фінансову підтримку на період адаптації до мирного життя, реабілітацію, відпустку, сприяння держави в досягненні бійцями економічної незалежності. Так, усі ці процеси потребують патронату з боку держави, як ветеранська патронатна служба у тісній співпраці з представниками фронт-офісів держави, ЦНАПи, пенсійний фонд, органи місцевого самоврядування. Оплачувана відпустка на 2-3 місяці потрібна для адаптації у цивільне життя з отриманням доходу на рівні середнього розміру грошового забезпечення під час служби. За оптимістичним сценарієм, через ці 2-3 місяці державної підтримки та тісної взаємодії з ветеранською патронатною службою демобілізований військовослужбовець має мати робоче місце, дохід, стипендію від держави до основного доходу, медичний захист, житло, здобути додаткову або часткову кваліфікацію за потреби.
Додала вона. Нещодавно слуг заткнув Разумков. Економити на українських військовослужбовцях в умовах великої війни не можна. Це злочин. Такої аксіоми повинні дотримуватися всі у владі. Уряд, депутати, офіс президента та інші структури не мають навіть думати про зменшення оплати за той ризик, з яким щодня стикаються наші захисники. Звідки ж візьмемо гроші на ці зарплати? Цим законопроєктом також пропонується встановити стелю заробітної плати для всіх чиновників, а також працівників держкомпаній у розмірі не більше 10 мінімальних зарплат станом на 1 січня цього року, тобто 67 тисяч гривень. Тим паче, що подібні обмеження були запроваджені ще у період коронакризи. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.